Коротше, на просторах Тіктоку мені попалось відео, де майстер розповідає і показує, що біти Milwaukee стираються за двісті шурупів саморізів. Цією бітою даною я прокрутив вже дві таких пачки, це тільки трошки довші, п'ятдесят п'ять, п'ятсот штук. Я закрутив дві пачки тридцять п'ятих шурупів по тисячі штук в пачці. Саме ось цією бітою. Зараз покажу. Купував на розетці отакі дві упаковочки. Ось шестигранник. Ось цей малюк. Щось нема фокусировки. Ну, зараз покажу, як вона виглядає. Тому не знаю, які у вас біти, може оригінал, може не оригінал, може так вийшло, ну ось.